Білий дім боїться застосування росіянами ядерної зброї, і це є механізмом стримування, чому Сполучені Штати Америки надають Збройним силам України всю необхідну допомогу та ресурси для того, аби перемогти, і не ставлять перемогу України у війні проти Росії як ціль. Про це заявив американський генерал у відставці, колишній командувач сухопутних військ США Бен Ходжес.
Білий дім не просто не ухвалив цього рішення, це навіть не стоїть як ціль Білого дому, вони просто не хочуть цього. Всім би сподобалось, якби Росія просто здалась та забралась додому, без хаосу у самій Росії, але вони не готові зробити необхідного, щоб досягти цієї цілі. Є якийсь надмірний страх, що Росія застосує ядерну зброю. Чому ми настільки переконані, що коли Росія почне програвати, вони будуть використовувати ядерну зброю? Вони не використовували її 2 роки тому, коли українці звільнили Харківщину, Херсон, коли відкинули росіян, і це було єдиним, що зупинило українців від просування вперед.
А ще Ходжес розкритикував радника з нацбезпеки США Джека Салівана стосовно його позиції щодо України, що нашій країні необхідно мати сильні позиції на полі бою, і це задача, в якій можуть допомогти Сполучені Штати Америки. На думку колишнього військового, нині немає жодних причин, чому наша країна обмежена в застосуванні західної зброї, зокрема, якщо говорити про удари вглиб території Росії.
Хто б не розробив цю політику, вона не тільки не має сенсу з військового погляду, вона також показує відсутність стратегії, стратегічної мети, яку ми намагаємось досягти. Ви не можете розробити хорошу політику, якщо у вас немає мети.
Тож зараз, власне, розглядається Трамп як загроза для Сполучених Штатів Америки. І, зокрема, говориться про те, що Трамп може справді становити загрозу як для Північно-Атлантичного альянсу, так і для війни в Україні з огляду на його останні заяви. І, зокрема, видання Білд заявило про те, що Трамп при владі, що він послаблює НАТО, тому, власне, якщо Сполучені Штати не вийдуть із НАТО, варто очікувати, що Трамп в будь-який момент скасує спільну оборону. І наразі вона залежить від Сполучених Штатів Америки, тому що європейські уряди не дбали про неї впродовж десятиліть. Це те, про що пише видання Білд. Ну і також зазначається, що на саміті Європейської політичної спільноти прем'єр-міністр Великобританії Кір Стармер пообіцяв Україні підтримку з боку Великобританії. Він відзначив, що загроза зі сторони Росії, вона поширюється на всю Європу. Що сказав Кір Стармер? Він сказав: не сумнівайтеся, ми стоятимемо на вашому боці, поки це необхідно.
Власне, Єнс Столтенберг на цьому ж таки саміті пообіцяв, що нове командування Україна НАТО координуватиме міжнародну військову підтримку та навчання українських збройних сил.